Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че. Від понеділка ми виходимо о 20:00, тому вмикайте свій телевізор о 8 вечора. Будемо говорити сьогодні, як завжди, про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це 18 червня. Сьогодні будемо говорити про звільнення таки Валентина Наливайченка. Верховна Рада віддала за це 248 голосів сьогодні, а також ухвалила у першому читанні закон про місцеві вибори. Це найголовніші події сьогоднішнього дня. Будемо їх обговорювати з депутатами Верховної Ради. Це Юрій Чижмарь, нардеп від фракції Радикальної партії, Олексій Гончаренко, нардеп від фракції «Блок Петра Порошенка», Микола Величкович, нардеп від фракції «Народний фронт», і Andriy Pavlovsky, нардеп 6-7 скликань, член політради партії ВО «Батьківщина». Вітаю всіх, дякую, що прийшли до нас в студію. А хотів я почати ось що. Сьогодні міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, що вбивство українського журналіста Олеся Бузини розкрито. Нагадаю, Бузину вбили 16 квітня на подвір'ї власного будинку на вулиці Дегтярівській у Києві. Сьогодні відомо, що затримано трьох осіб, двоє з них точно кияни. Давайте відео подивимося міністра МВС.
Следствие установило, где, когда, при каких обстоятельствах покупался автомобиль, который использовался для слежки за Олесем Бузиной. Проведены множество экспертиз, и именно поэтому так долго и тщательно мы выверяли свои действия, практически последний месяц, наблюдая негласными действиями за действиями злоумышленников. Проведены экспертизы, и в том числе экспертизы ДНК.
Ну ось так, затримані двоє, троє затримані. Про двох відомо, що вони кияни 89-90 року народження, і один з них воював на українському боці в зоні антитерористичної операції. Ну і в принципі, друзі, якщо так коментувати, дуже коротко. Ну, руйнує ця вся історія, те, що сказав міністр, попередню нашу інформацію, припущення про те, що це була рука Москви і що Бузину спеціально готували до цього вбивства для того, щоб кілери, найняті ФСБ, його потім і вбили в Києві. Пане Олексію, правда?
Це є цілком можливим, але, знаєте, якось сказав міністр зловмишленники, щоб правильніше казати підозрювані. Буде вирок суду, можна буде остаточно якісь сказати свою думку, але можу сказати одне. Те, що ми знайшли підозрюваних, це дуже важливо, бо це вбивство обговорювалося на міжнародному рівні, і Україні треба було показати, що ми здатні знайти підозрюваних в цьому вбивстві.
Ну, щоправда, от один головний підозрюваний Андрій Медведько його звати, я не знаю, чи коректно називати прізвище, втім, воно сьогодні було назване керівництвом МВС, стверджує, що він не має стосунку до цього вбивства і що в цей день знаходився зовсім, зовсім в іншому місці, займається іншими справами. Пане Миколо, ну ви колись працювали в структурі МВС, наскільки ви довіряєте цій інформації, яку назбирали оперативники щодо саме цих трьох затриманих на сьогодні?
Я думаю, що сьогодні спілкувався, мав можливість спілкуватися з ним із заступників. Він мені також сказав цю інформацію, яку міністр на брифінгу озвучив. Я думаю, що без ґрунтовних Слідчих дій, я не думаю, щоб виходили міністр і робили такі дії, тим більше один з підозрюваних був одним з колишніх працівників підрозділів, до речі, добровольчого, та, і тому я думаю, що якщо б не було б достатньо аргументів, от такого би не робили.
Добровольчого батальйону в структурі МВС саме. Пане Юрію, ваш стосунок, бо ми всі в цій студії обговорювали це вбивство і казали, що, напевно, все ж таки це була спецоперація ФСБ Росії чи якихось спецслужб інших російських. Втім, виявляється, що це наші кияни це скоїли такі злочини.
Ну, по-перше, слідство тільки триває, тому, ну, скажімо так, давати зараз оцінки не можна, тим паче, що якщо ми говоримо вже про спецоперації, то не завжди робляться тільки росіянам, вихідці з Росії. Так? Тобто тут питання більш глибоке, треба проаналізувати, але треба розуміти одне, що на сьогоднішній день дійсно в суспільстві критична, ну, маса, ну, настрій настільки високий, що не дай Боже, щоб це не переросло в більші такі заходи по знищенню, в тому числі представників колишнього режиму, тому що якщо не буде сьогодні працювати СБУ, прокуратура і міліція не будуть ефективно, ну, притягатись до відповідальності злочинці колишньої влади. Можливо, навіть цих подій, які відбуваються на Сході, то, на жаль, може бути дуже вагома ситуація, ну, серйозна ситуація, що люди самі візьмуть і почнуть, знаєте, такі месники місцеві. І це може перерости. Тобто, якщо ми зараз не дамо цьому бар'єр, а покажемо, що це можна і ніхто за це не несе відповідальність, то це може перерости в більш гірші речі. А ви розумієте, що в таких ситуаціях постраждають не тільки хто винний в чомусь, але й невинні.
Пане Андрію, ваше ставлення до таких появ народних месників. І взагалі, я так розумію, що, напевно, найближчим часом буде розкрито і вбивство Олега Калашнікова, якого вбили буквально напередодні ввечері вбивства Бузини 15 числа.
Ну, знаєте, в цьому питанні, що насторожує, що якось воно занадто швидко розкрито, да? Ви згадаєте, що ми не можемо розкрити вбивство більше 100 людей на Майдані півтора року. А тут за місяць всіх знайшли, розслідували, навіть ДНК взяли. Да?
За 2 місяці, пане Андрію.
А чого ж за 100 людей на Майдані ДНК не беруть? Да? І я пам'ятаю, як в радянські часи були такі показники розкриваємості і швидкості справ. Да? Я сподіваюся, що ми не цим шляхом пройшли, хто б від нас би цього не вимагав би. І сподіваюся на об'єктивність, дійсно, всі розслідування в суді, розгляду і так далі.
Ну, а головно, сподіваємося на об'єктивність, справедливість українського суду, якщо його можна вважати на сьогодні справедливим і об'єктивним. Втім, сподіваємося, що ця справа дійде до суду і винні будуть покарані, ну, справді винні, які вчинили цей страшний злочин. Давайте до нашої головної теми. Першу частину програми говоримо про сьогоднішнє звільнення Валентина Наливайченка в стінах, перепрошую, Верховної Ради. Ще тиждень тому важко було передбачити, що голова СБУ позбудеться свого крісла. Втім, сьогодні це сталося. І давайте подивимося відео наших журналістів з Верховної Ради, що там відбувалося сьогодні.
Розмови про очікуване подання президента почались з понеділка. Депутати з коаліції встигли зустрітись із Наливайченком і з Порошенком. Але спільного рішення сьогодні вранці не було, навіть в президентської фракції.
Я поки що Вагаюсь.
Ударівці запевняли, що не підтримують відставку свого однопартійця Наливайченка. Самопоміч та «Батьківщина» ще вчора також з підозрою ставились до такої пропозиції. Казали, що їм не вистачає аргументів від президента. А сьогодні вранці обидві фракції вирішили звільнити Наливайченка. Разом з Народним фронтом в них єдиний аргумент – так вирішив президент.
Тим, що пан Наливайченко в розмові з ним заявив про можливість політичної активної діяльності. І саме це є фактично ключовою причиною, що голова Служби безпеки і політична діяльність – це трошки різні речі.
Проти були лише позафракційні та Ляшко. Їм не зрозуміле звільнення не найгіршого голови СБУ з досить туманних причин. Позафракційний депутат Філатов каже, триває великий торг. Удар нібито був готовий звільнити поплічника Наливайченка в обмін на гарантоване мерське крісло Кличку за допомогою виборів в один тур, що суперечить коаліційній угоді та демократичним виборам. Так це чи ні, можна буде побачити під час виборчих перегонів.
Смотрите, все переподтвердится позже. То есть, если сегодня зал проголосует за Наливайченко, а завтра будут выборы в один тур, то, что выгодно Кличко и Садовому.
Ну, хочу сказати, що поки що цю нововведення не проголосували виборів мерів великих міст в один тур, все ж таки два тури, принаймні згідно з законом про вибори, який сьогодні ухвалили в першому читанні, але про це в другій частині програми. Давайте про Наливайченка все ж таки. Пане Юрію, ви, так я розумію, стали сьогодні ситуативними союзниками ось групи Коломойського, цієї групи «Укроп», яку сьогодні, між іншим, Мін'юст зареєстрував як партію. Правильно? Чому?
Ну, ви неправильно ставите акценти. По-перше, я хотів прокоментувати насчет першого, другого туру виборів мерів. Да, ми знаємо, що є така домовленість, я знаю, що і Садовий, і той же самий Кличко переймаються другим туром, тому що в другому турі в них дуже важкі шанси перемогти. І тому це серйозна тема для дискусії. Але між першим і другим читанням ми прекрасно розуміємо, що можуть бути внесені певні зміни, привести замість двох турів в однотурові. Зараз це ж тільки перше читання.
Ну, але в першому читанні, я і сказав, що в першому читанні все ж таки два тури передбачено.
Тому загроза, да, тому побачимо дуже швидко, яку пропозицію несуть. Це раз. Друге питання. Чому ж ми не голосували? Не є не туманними чи інші поняття. Ми дуже чітко розуміємо, що якщо голова служби не виконав певні обов'язки свої, порушив закон, Конституцію, він повинен бути звільнений. Але про це повинні нам сказати. Ми не можемо сьогодні голосувати за зняття людини, щодо якої немає офіційних звинувачень ні в чому. Тобто парламент і є тим бар'єром, гарантією для чесних чиновників, які виконують Конституцію і закони, що їх не звільнять просто так, бо вони комусь не подобаються. У мене є друге питання до президента. Якщо він такий поганий, і ви не хочете нам подати якихось там звинувачень, щоб ми це побачили. Це нонсенс, щоб навіть не виступили з якимось поясненнями. Так чому ж ви минулий тиждень, пане президенте, і це підтверджують ваші члени вашої фракції, пропонуєте Наливайченку, поганому керівнику Служби безпеки, посаду голови Служби зовнішньої розвідки або віце-прем'єра на вибір? Тобто погану людину давайте на підвищення. Якщо він не справився, геть зі служби. Якщо він справився, він нормальний голова служби, нехай працює далі.
Дякую.
Тобто ми би хотіли, щоб тут чіткість була розуміння. Ми не за Наливайченка, ми маємо до нього певні претензії, в тому числі, тому що ми теж не задоволені тривалістю розслідування майданівських справ. Але це питання і до Шокіна, і питання до Авакова. Але ми говоримо про те, що на сьогоднішній день це щось дуже кулуарне, і ми в такі ігри не граємося. А коли почалось, замість того, аби вносити в зал зранку, почались оці торги, і до обіду ми сиділи практично в кафе, пили чай, каву, тому що торгувалися. І далі винесли оці історії, про які підтверджують депутати. Однотуровісті, посади, Міністерство екології, рента на газ і так далі.
Ну, ще
Для чого,
А де, що це?
начебто Садовому дали за голосування там посади в прокуратурі, в митниці Львівській.
для чого пропонувати? Да. Для чого прокуратура? Зараз ми будемо дивитися по Львову і по Києву. Будуть мінятися прокурори міст, чи будуть мінятися силовики по цим містам. Тобто ось це дуже важливо. І якщо починаються такі торги, вибачте, Радикальна партія зась за такі речі голосувати не буде.
Пане Юрію, ну у нас буде в другій половині ми телефоном включимо Олега Березюка і в нього запитаємо, чи справді «Самопоміч» отримала за голосування позитивне по Наливайченку посади генерального, перепрошую, прокурора Львова і керівника митниці Львівської.
Це не політика, це корупція. Політична корупція і політична проституція. Вам ніколи цього не скажуть в ефірі, але ми подивимося, чим завершиться через тиждень, два, три кадрові заміни в Генеральній прокуратурі.
Дякую. Тим не менш, сьогоднішній ранок почався несподівано рано для депутатів в 8:30. Група «Удар» збиралася на власне засідання. В 9:00 ранку збиралася фракція «Блоку Петра Порошенка». Пане Олексію, про що там говорилося з самого ранку?
Звичайно, ми обговорювали події сьогоднішнього дня, тобто і закони, але і починали ми з питання Валентина Наливайченка. Нас проінформували про те, що, як ви знаєте, є відео самого Наливайченка, де він каже, що зрозуміло, якщо буде подання президента, треба зчепити зуби і йти. Мені здається, це цитата. Ну і я тут повністю не погоджуюсь зі своїм колегою, має бути якісь причини, хтось щось має пояснити. Тобто ми розуміємо, президент обраний народом України і відповідальний за сферу безпеки і оборони. Так в Конституції прописано. А керівник спецслужби – це його права рука, там, ліва рука, ну це найближчий до нього помічник. Що між людьми може статись все, що завгодно. Тобто буває, що все, не можу більш працювати. Знаєте, зараз ось ви на телеканалі, може ви не можете з цим оператором працювати. Він чудова людина, ви чудова людина. А разом працювати не можете.
Але ми, пане Олексію, ні, от ми приватна телекомпанія, ми можемо працювати, не працювати.
Да.
Є державна, є конституція, за якою ми парламентсько-президентська...
А людина, вона
Є ще
І
всюди є людина.
трудовий кодекс.
А людина, вона...
питання стоїть в Конституції про те, навіщо тоді парламенту дають повноваження звільняти?
Я не перебивав, я вибачаюсь. Я вибачаюсь, я вас жодного разу не перебивав.
Тоді заберіть це повноваження, віддайте повну президенту.
Ви казали, я мовчав. Давайте будемо поважати один одного.
Ну, треба просто чітко розуміти і правильно трактувати Конституцію України, а не вільно трактувати, що президент хоче, президент не хоче.
Так а я чітко кажу абсолютно. Ну це ви можете... Це тільки ви можете вільно трактувати.
Є Конституція.
Ну правильно, Конституція є,
Є Конституція.
Пане Олексію, ну, добре.
а я кажу вам свою думку. І я її чітко висловив.
Дякую, але...
До речі, що стосується Конституції. Вважаю, що при підготовці нового проекту Конституції, який йде, треба забрати необхідність президента при звільненні голови спецслужби йти в парламент. Бо вся ця історія, яка відбувалась протягом кількох днів, Нічого доброго Україні не принесла і ні в жодному позитивному світі нас не виставила. Тому що це є абсолютне право президента, який є відповідальний за сферу національної безпеки перед народом України, бо його обрали, змінити керівника спецслужби, якщо він хоче працювати з іншою людиною.
Дякую. Дякую. Але так само.
Я вибачаюся, хочу закінчити. Тим більше, я коротко, тим більше, що сьогодні є абсолютно нові виклики для України.
Прошу коротше.
І якщо людина підходила під одні виклики, пан Наливайченко, коли працював рік, після того, як служба була розтрощена вщент, то це не означає, що людина підходить під інші виклики. І, можливо, сьогодні потрібна інша людина, і я повністю розумію рішення президента.
Дякую, але я так доповню, що так само, як президент має конституційне право написати подання, так само Верховна Рада має конституційне право не проголосувати за нього і залишити Наливайченка на посаді. Давайте, якщо ми вже згадали про звернення Валентина Наливайченка, сьогодні розповсюдила його прес-служба Валентина Наливайченка, і в цьому зверненні він категорично заперечив власну причетність до українського олігарха, який зараз у Відні сидить, Дмитра Фірташа. Давайте відео подивимося.
Всі звинувачення, які пролунали відносно причетності до якихось схем Росукренерго, Фірташа, документально давно спростовані мною, в тому числі з трибуни парламенту 17 березня 2009 року. І все це в стенограмах Верховної Ради є. Підніміть, будь ласка, і 11 мільярдів кубів газу, і не вносьте інтригу і брехню. Є подання президента, маєш зчепити зуби і йти з посади. Я дякую, якщо мене почують і відповідно проголосують, в тому числі і народні депутати фракції «Удар», або не фракції, а групи «Удар», яка входить зараз в коаліцію.
Пане Микола, чи погоджуєтеся ви, що справді, можливо, з Конституції треба прибрати цю норму щодо голосування Верховною Радою за відставку голови СБУ? Тобто президент призначає, звільняє, ну як раніше було при Кучмі, наприклад.
Я хотів сказати, що у нас є парламентсько-президентська республіка і форма правління. І тому я вважаю, що все-таки парламент має цей запобіжник для прийняття рішення. І те, що сьогодні було винесено питання по керівнику спецслужби, по його звільненню, це також це є добре, тому що це є запобіжник від такого одноосібного рішення звільняти, не звільняти. Стосовно сьогоднішнього рішення, фракція Народного фронту голосувала також. У нас було обговорення сьогодні на фракції перед засіданням, і ми також проговорювали, і ми прийняли рішення, що перше, це є все-таки президентська вертикаль, керівник спецслужби. Друге, це президент є головнокомандуючий. І дивно було би, якби в умовах війни головнокомандуючий з тих чи інших причин, каже, керівник спецслужби не може Я не бачу можливості з ним працювати, якби було по-інакшому. Можливо, є речі, які не можна з точки зору безпеки держави озвучувати, але це право президента виносити і президент.
Дякую. Але тим не менше, у нас просто війна офіційно не оголошена, тому є нюанси.
Ми говоримо по факту.
Пане Андрію, от дивіться, я ще вчора буквально з деякими представниками навіть групи «Удар» розмовляв, вони станом на вечір не хотіли голосувати за відставку Наливайченка. Сьогодні вони це зробили. На моє запитання, чому, вони пояснили, ну, оскільки він сам написав врешті-решт заяву, сам оголосив це звернення, ми його відправили, значить, у відставку і побажали йому майбутнього його політичного нового проекту кар'єри. Він сказав, що він йде у велику політику. Ну, фактично, це так прозвучало. Що відбулося там за ніч і за сьогоднішній ранок, от коли там з 8:30 депутати збиралися в парламенті, і нагадаю, що засідання почалося там на більш ніж на годину пізніше.
Ну, я хочу сказати за Батьківщину, представником якої є. Це дійсно важке питання, непросте, як будь-яке кадрове питання, але тим не менше, ну, по-перше, ми пішли дійсно на зустріч президенту, який є головнокомандуючим і відповідає повністю за зовнішню політику і оборони держави і безпеку. А з другого боку, дійсно було відомо вже про звернення пана Наливайченка, що він погоджується піти у відставку і просить не робити перешкод в цьому питанні президенту.
Ну, давайте графіку подивимося, щоб це питання закрите, як голосували депутати сьогодні. Так, Верховна Рада підтримала відставку 248 голосів. Ми можемо цю графіку побачити. Ну, ось так. В блоці Петра Порошенка лише четверо людей. Зокрема, Олег Барна, Єгор Фірсов, Микола Люшняк і Андрій Кіт були проти, позафракційні проти Купрій, Негой, Москаленко. Утрималися Батенко, Добродомов, Матківський, Мусій утримався. Ну і взагалі, якщо так дивитися от на цю графіку, то можна припустити, що парламент у нас поступово все ж таки сегментується, і фракції сегментуються на маленькі групи, створюються нові політичні проекти, і ця коаліція стає, от раніше вона з 5 фракцій складалася, а зараз суб'єктів в цій коаліції, а також з тих депутатів, які не входять до коаліції, створюються нові теж депутатські групи, утворення, і, ну, і сфери впливу трошки змінюються. Пане Юрію, це правда от моє припущення? Що все ж таки є певне розшарування?
Ну, я би хотів просто заакцентувати на тім виступі Наливайченка. На 10-ту годину його не було взагалі. Тоді, коли йшла там коаліція, розмовляла, не було. Це вже після того, коли вже зрозуміли, що голоси є під ці торги, тоді появилося оце відео.
Ну, прес-служба оперативно працює, це добре.
Да, це потім. А вночі ще провели. Тому це, знаєте, якщо хронологічно накласти, ми розуміємо, чому виступ. Тому що голоси вже були зібрані, було сторговано і так далі. Що стосується по сегментації, так, зрозуміло, що багато фракцій, особливо великих, які понабирали з різних груп людей, з різних там груп впливу, в тому числі олігархічних впливів, зрозуміло, що йде певна сегментація. Маємо вже випадки, коли з того ж БПП там вийшла частина групи депутатів Коломойського, так, які там знаходилися.
Ну, сьогодні Дмитро Добродомов теж заявив про те, що...
І сьогодні вони там увійшли в УКРОП, і це зрозуміло, що це група Коломойського, що вони були присутні в БПП.
Далі питання стоїть там по Добродомову і іншій групі теж, вони теж виходять і так далі. Тобто це є.
Ну, сьогодні оголосив про вихід з фракції блоку.
Да. Тобто це є, ну, така собі передвиборча, вже оскільки йдуть місцеві вибори, а зрозуміло, що місцеві вибори це є стартовим майданчиком для парламентських далі виборів. Тому йде таке розшарування, і ми це природньо розуміємо. Падають рейтинг, скажімо, у фронту змін, у БПП впали рейтинги, тому там буде йти певне розшарування. Воно
Ну, але тим не
А
відчувається.
менше,
Мельничук з вас пішов від вас.
Мельничук, так,
Ви взяли людину в список, він від вас пішов, зараз кажете, що це така страшна людина.
Мельничук – це інша історія, я думаю. Ми не говоримо, що страшно чи не страшна, тут питання зовсім інше.
А, зрозуміло, це інша історія, да.
І тому ті звинувачення, які були пред'явлені йому генеральним прокурором, за яке ваша фракція так само голосувала, ми про це прекрасно відчували раніше, і тому цей
Ну, звісно. Не за звинувачення голосувала, а за те, щоб було слідство. Ми голосували за те, щоб слідство було. Це різні речі.
пане Олексію,
конфлікт був інший. Ми не хотіли покривати будь-які речі, пов'язані із діяльністю народних депутатів, якщо вони не сумісні з законом.
дякую, пане Юрію. Але тим не менш,
Тому цей конфлікт був давно. І він вилився у поданні генерального прокурора.
Так ця діяльність була, так ця діяльність, якщо вона...
Тому це зовсім інша історія.
Так ця діяльність, якщо вона була до виборів, а ви цю людину взяли в список, ще й на дуже високе місце.
Це зовсім інша історія. Це зовсім інша історія.
Ну це як це дуже і зовсім інша історія.
Так от, щоб ви знали, щоб ви дуже добре знали, що всі звинувачення, які пред'являються,
пане Олексію, дивіться, але тим не менш, станом на вчора була достатньо висока ймовірність, теж, ну, говорив я з деякими депутатами Верховної Ради, що група «Удар» може взагалі сформувати, вийти з фракції повним складом, їх там до 40 людей, якщо не помиляюсь, і утворити свою нову депутатську групу «Удар». Ну, не фракція, бо вони на виборах не пройшли списком, але нова група могла утворитися. Така ймовірність була?
Нет. Это абсолютное преувеличение. У нас было несколько фракций, где мы обсуждали этот вопрос, и нигде у нас не было вот такого конфликта. Более того, сегодня на нашей фракции, когда она шла, председатель фракции Луценко, мы обсуждали и четко сказал, те люди, у которых есть принципиальная личная позиция по Наливайченко, например, они там с ним лично дружат или там хотят, ну, там что-то этим показать, пожалуйста, могут не голосовать. И никаких проблем у тех людей, которые не проголосовали, у них никаких проблем не будет, потому что у нас демократическая фракция. Но при этом 90% депутатов, да, там не 90, а 98% депутатов проголосовали, в том числе из группы «Удар». И это показатель того, что никаких на самом деле...
Пане Олексію, тоді ще одне запитання щодо чуток навколо вашої фракції.
Все это большое преувеличение.
Чи правда, що Юрій Луценко останні дні доживає на посаді голови фракції і Березенко, якщо виграє вибори в 205 окрузі в Чернігові, то стане керівником фракції новим БПП?
Пожалуйста. <laughs> Вообще это совершенно неправда. Юрий Луценко является главой партии «Солидарность», которая является системообразующей для нашей фракции. Поэтому мы все желаем Сергею Березенко победы на 205-м округе. Нам нужен еще один штык, тем более такой, как он.
Давайте без політреклами.
Ну как, без политрекламы, вы спросили, я говорю. Но при этом это никак не связано с позицией председателя фракции Юрия Луценко, с его опытом и нашим уважением к нему.
Дякую, друзі. Давайте зараз тоді перериваємося на рекламу. Після реклами повернемося до розмови, поговоримо, ще завершимо тему Наливайченка, його відставки, хто очолить СБУ. Вже сьогодні представили нового ВО, ну, виконувача обов'язків голови СБУ, і поговоримо про місцеві вибори. Звичайно, сьогодні Верховна Рада ухвалила закон в першому читанні. Будь ласка, реклама.